Вітаю! Сьогодні ми занурюємось в емоційний світ Тараса Шевченка, а конкретніше в один, дуже пронизливий уривок, відомий як «Дівичі ночі». Спробуємо відчути, знаєте, всю глибину переживань героїні. І почнемо з епіграфа, який Шевченко взяв з черниці Мар'яни. «Висушили карі очі дівичі ночі». Вже тут такий настрій задається. І от давайте глянемо на початок. Образи які яскраві. Коса розплетена до пояса, перси гори, очі карі зорі серед ночі. Ну, просто картинка. Краса неймовірна. Але ж одразу, майже в наступному рядку, бац, інший образ. Білі руки. Вони спершу ніби до когось тягнуться, а потім впиваються в холодну подушку і заклякають, мерзнуть серед сліз. Цей перехід від зовнішньої краси до такого, знаєте, фізичного страждання, він вражає. Чому так тілесно?
Так, от саме ця тілесність, вона тут ключова. Це ж не просто контраст для ефекту. Це спосіб показати, що діється всередині. Шевченко, ну як романтик, він часто шукав саме таких зримих сильних образів, щоб передати душевний біль, глибокі муки. І героїня ж сама питає, це її риторичні питання: «Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучкий, коли нема вірної дружини?» Розумієте?
Тобто краса є, а щастя нема. Відчуття повної самотності.
Абсолютно. Вона ж каже: «Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись, одинокому». Це крик серця, якому немає з ким поділитися ні красою, ні власне життям.
І ще, знаєте, що мене зачепило? Як вона усвідомлює оцю прірву між тим, як її бачать інші.
Ага, гордою і злою, злі люди нарікають.
Точно. І тим, що вона насправді відчуває. Вона ж не визнання хоче, не захоплення своєю вродою.
Вона хоче любові, жити серцем не красою. Саме так. І оцей розрив, знаєте, між маскою, яку бачать люди, і її справжньою потребою, він її і мучить. Вона ніби замкнена у своїй красі, як у в'язниці.
І цей розрив, про який ви говорите, він же ще яскравіше проявляється через протиставлення дня і ночі в поемі. Вдень вона ніби знаходить якусь розраду, говорить з полем, намагається забути недолю. Така собі ілюзія спокою.
Так, спроба втекти від себе.
А от ніч, ніч усе змінює, геть інший стан. Вона німіє, сльози льються без упину. І знову цей образ рук, що впиваються в подушку.
Точно.
Назва «Дівичії ночі» тут просто в саме серце б'є. Це час, коли весь біль виходить назовні, коли вже немає сил тримати маску.
Абсолютно. Ніч – це простір її максимальної вразливості. І, знаєте, кульмінація цього всього – це її звернення до Бога.
«Боже милий, чому ти не хочеш укоротить свої темні, тяжкі мені ночі?» Це ж не просто скарга, це волання.
Так, це вже межа, благання припинити цю муку.
Саме так. Благання на межі виснаження. І що цікаво, навіть тут, звертаючись до Бога, вірш закінчується знову чим?
Знову руками.
Знову цією тілесністю. Білі руки, подушка, ніби душевний біль стає таким нестерпним, що ж, матеріалізується, стає фізичним.
Тож, якщо підсумувати, виходить, що цей уривок – це неймовірно сильний, концентрований образ жіночої самотності. Оця трагічна невідповідність, зовнішня краса, яка мала б дарувати щастя, і глибока внутрішня порожнеча, біль. Особливо гострий саме вночі. Шевченко змушує це відчути, а не просто прочитати.
Саме так. Через оці яскраві тілесні метафори руки, сльози, оніміння він досягає надзвичайної емоційної сили. І це, знаєте, залишає нас з таким питанням. Наскільки універсальний оцей шевченківський спосіб говорити про страждання від самотності? Як такі образи резонують сьогодні?
Цікава думка.
Чи відгукуються вони в душах сучасних людей? Адже почуття самотності, мабуть, не змінилося так сильно, хоча декорації життя геть інші. Можливо, саме ця здатність говорити про вічне через таке конкретне, тілесне і робить його поезію живою досі.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.